Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Поліна, мою маму звати Марія. Я, ми будемо вам розказувати прогноз погоди.
У Тернополі десятого червня з самого ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря в день двадцять один градус, вночі десять градусів тепла. На Тернопільщині десятого червня протягом усього дня небо буде хмарним, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять три градуси, вночі дев'ять градусів тепла. Дякуємо за увагу!
Всім привіт, ми, мої батьки, я вас дуже люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.